Хто наш тренер? Він стратег. Тому Реброву довіряє збірна і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine. Об'єднані довірою мільйонів. Разом сильніші.
Українська асоціація футболу.
Окей. Вітаємо журналістів. Поговоримо напередодні дуже важливого матчу, фінал Кубка України. Сьогодні наш головний тренер Маріно Пушич і Дмитро Різник приймають участь у прес-конференції. Спочатку питання до нашого гравця. Давайте, хто буде перший, потім поговоримо з тренером. Дім, які відчуття перед фіналом? Давай з цього почнемо.
Та ну, відчуття, це фінал, це вже так, можна сказати, фінальна гра чи, ну, сезону нашого. Тому це, хлопці розуміють, що це відповідальна гра, треба викластись на максимум і досягти свого результату.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, кілька днів тому «Шахтар» здобув чемпіонство, і я розумію радість вашу. Скажіть, будь ласка, наскільки важко мотивувати себе на наступний важливий матч для того, щоб здобути ще один національний трофей?
Та ну, кубок кожен хоче підняти знову і порадіти ще раз, тому налаштовувалися відразу на іншу важливу гру. Та ну, як не забули, звісно, що в емоціональному плані ми, ну, дуже гарно готові, тому...
Добре, Богдан.
Ви тільки що дуже так тепло вітали зі своїми колишніми партнерами, колегами. Наскільки для вас принципово особливо ця матч, зважаючи на те, що попередній клуб у вас Ворскла?
Ну, я вже казав раніше ще, що за межами футбольного поля, так, у мене теплі стосунки з усіма, і з гравцями, і з персоналом. Тому на поле, коли ми виходимо, у нас, ну, свої завдання, ми дві різні команди, і кожен хоче з нас підняти кубок. Тому я над цим сильно не замислююсь.
Дякую. По гравці. Все. Дім, дякую. Давайте питання до головного тренера.
Дякую.
Хто перший?
I can answer all questions you put to me.
Будь ласка.
Microphone.
Yeah.
Microphone. Добрий день всім.
Чи залишились у вас ще сили, емоції після святкування на матч з Ворсклою? Наскільки зараз команда відновилася в фізичному плані, моральному, зараз готова знову почати там битися за трофей?
Yeah.
Is the team ready to fight tomorrow? Do you feel what you feel? Do you have emotions before this final? After you win championship?
Yeah. Well, let me say that when you play a final game, it's always the big game. So the big emotions will be there, emotions of proud to be in the final, but also emotions of ambition to win the final. And once you play the finals, it's a trophy, and we're looking forward to play that game. We are going for that. So we had a lot of emotions by winning the championship, which was beautiful, but our season is not done yet. So we want to finish it on a proper way, on a good way. And we're going to do our best shot tomorrow to make our fans happy again.
Ну, по-перше, то, що ми досягли фіналу, це вже дуже, дуже хороший шлях ми пройшли, і те, що ми будемо грати у фіналі, це для нас гордість, і для нас це дуже великі емоції. Фінал – це велика гра, і тому ми виграли чемпіонат, але ми пам'ятаємо, що сезон ще продовжується, і нам треба також виграти і завтрашню гру. Тому всі наші емоції будуть завтра у фіналі.
У разі вашої перемоги завтра «Шахтар» випередить «Динамо» за кількістю трофеїв з часів незалежності України. Чи ви мотивуєте цим гравців, чи взагалі гравці в більшості обізнані в цьому?
If Shakhtar will win tomorrow, Shakhtar will have more trophies than Dynamo in Ukrainian history.
Yeah. I understood. Yeah.
Will you motivate this fact your players?
Yeah. It's a nice one, but it's not the motivation by themselves. The motivation, the most important part when you play finals, motivation is to try to win the final. And if we achieve that, and if it means that we have more trophies than another club, well, it's nice for the people who are busy with that part. To be honest, I'm not busy with that part. I'm just busy to win the games and to bring the trophies in our club and to make our fans happy. So it's a detail, but not so such important for me.
Ну, скажу, що це не буде такою мотивацією. Мотивація насамперед це виграти фінал, вибороти трофей для клубу. Може, там для когось це якась важлива така деталь, але це для когось. Ми дивимося на трофеї, дивимося на перемогу. Хотіли б виграти цей матч. Все? Ще? Дякую.
Дякую.
Українська асоціація футболу.
Хто наш тренер? Він стратег. Тому Реброву довіряє збірна і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine. Об'єднані довірою мільйонів. Разом сильніші.